І ще трошки вам добавлю, оце їду і думаю, ведь багато ж людей от подають паї, платять копійки, ходять, ниють, от нам мало платять годами, тому що договори підписані на 15, на 20, на 25 років. А потім, коли договори починають закінчуватися, ну вже ж пройшло такий срок, вам предложили там 10, 15, 20 тисяч добавити, типа, щоб ви опять підписали. Ви опять за ті 3 копійками побігли, підписали. І опять тоді гроші кончились, і ви опять ходите тоді. Ой, опять не платять, опять дурять. Ну, треба ж думати. Треба думати трошки ширше, треба думати на перспективу і зв'язуватися, віддавати паї тим людям, які, ну, от постійно, нормально вам платять, які підписують з вами нормальні договори, а не стараються вас надурити. Ведь безплатний сир тільки в мишеловки. І взявши ті 3 копійки, які через 3 дня кончились, ви ж опять наштовхуєтесь на несправедливість по відношенню до вас. Ну ви тоді, коли вам предложили ці 3 копійки, ви про це не думаєте. Я ж бачу, багато господарств так роблять. І люди просто біжать, ні, он там же дають 15 тисяч, 20 за подпись. Та ніхто навіть договор толком не читав, що він там підписує. Головне в руки оці гроші схватити. А потім опять підходять, а ти не мог би купити землю. Та як же я куплю у вас землю, як ви договор підписали на 25 років? Як же я вас куплю ту землю? Він каже, так вони нам нічого не дають, там предлагають 1000 доларів. Та, звісно, а скільки ж вони вам будуть предлагати? Ви ж взяли 15 тисяч гривень, от вам уже ніхто й не дасть. Ви тричі заплатите за те все, що ви взяли. Дураків вже ж немає. Треба, коли ви щось робите, підписуєте, думаєте, і берете ті 3 копійки, трошки думати головою. Ну от багато ж людей звертаються, а так, купи землю, ти нормально даєш. Так а от для чого мені земля, якщо вона ще там 15-20 років в оренді? Ну і звісно, ті, хто ну, підписали такий договір, а для чого їм там платити 2-3 тисячі вам за гектар, якщо вони вам поставили ціну 1000 доларів чи 800 доларів і знають прекрасно, що її ніхто не купить, кому вона така нужна, віддати за неї гроші і ще там 15-20 років нею не користуватися. Ну правильно? Так що думайте трошки, що ви робите, це таке, знаєте, ну, порада, бо тому що я, ну, знімаю на канал, багато показую, мене багато людей знають, дзвонять, там звертаються, приходять до нас там моноліт, ми довго сидимо, там спілкуємося на рахунок цього всього. Я ж пояснюю, ну а ви коли оце все робили, ви думали, що ви робили? Та отож вони предложили, я підписав, не почитав, не подивився. А чого ви написали в односторонньому порядку, давайте, ну, предложимо. Та, ну якось незручно було. Ну, я не знаю.
Ми ж самі собі робимо пакості. Це знаєте, як ото колхози розвалювались, і люди казали, та отож куди всі, туди й я. Ну і доходились, коли всі, туди й я. Да, багато людей попідписували, від даже людей не стає, а договори то залишаються. І діти правонаступники, у нас багато є таких фермерів, які попідписували на 25 років і платять там орендну плату взагалі смішну. Я не думаю, вам не потрібно там тикати пальцем. Ви всі прекрасно знаєте у нас тут в районі цих людей, які платять на сьогоднішній день там по 12 тисяч за пай орендної плати. Чого так не жить? І договора людей пообдурювали, попідписували самі. Плюс їм там люди помогли, які в той час там керували. І все нормально. І ніякий суд, ніякі годами люди ходять, доказують, ділають почерко оці ж бакаріуса по почерку, звертаються. Ну ніхто не приймає їхню сторону. Всі закони, ще раз кажу, на стороні не землевласника, а землекористувача. Ну, хотілося б, щоб щось змінилось в нашій країні, да? Так, приїхали на наші поля. Хотів вам показати, ось бачите, наше поле все залишено по нулю. Ось наше поле залишене по нулю. І там також залишене по нулю. Заїхав, гляну, що тут з бур'янами. Тут була у нас соя, в принципі, стояла чистенька. До речі, вітаю всіх на своєму каналі. У нас в обробітку десь на сьогоднішній день 650 гектар землі. З них ми всього 100 гектар дискували неглибоко. Це ми зробили тільки для того, щоб раненько посіяти соняшник і мати можливість пройти просапним культиватором. Зробивши висновки по цьому році з прошлогодньою оранкою, глибокорихленням, там, де ми не отримали ніяких результатів, там, де була оранка і глибокорихлення, там, де було мілка дисковка або по нулю, ми брали врожай сої за 20 центнерів. Там, де була оранка чи глибокорихлення, ну, від 15 і до тони. Так що висновки зроблені, поля залишені по нулю. Ви це все бачите. І, до речі ж, назва відео у нас, да, нас відбирають землю. Да, в цьому регіоні зараз під'їдемо, я покажу і далі все вам розкажу, чому і як. Та й розкажу взагалі про наші умови, як ми господарюємо, як ми беремо землю, як віддаємо і взагалі наше відношення до цього всього. Так що їдемо далі на наші поля, показуємо, що вони всі залишені по нулю, і порозмовляємо трошки і про оренду, і про паї, і про договори, і все, що вас, я думаю, цікавить.
Вас должна цікавити інформація, як все правильно робити. А нас цікавить земля, щоб на ній працювати. У мене ще є відео, як ми оці всі кущі, посадки тут обрізали. Трошки з'їдемо, да? Бачите, ось колишки стоять, все як положено. Оце в нас 16 гектар відходить. Он чоловік забрав два пая і другий хазяїн забрав ось оцей пай. Ну, бачите, чоловік вже обробив. У людей з'явилось таке бажання забрати. Ну, перше, в них з'явилося бажання віддати землю нам. Ми нею користувались, до речі, я цим людям дякую. Деякий час ми прокористувались, вирощували тут врожаї, не одне відео на цьому місці я зняв. До речі, в прошлому году у нас тут був соняшник, зараз була посіяна соя. Планується далі сіятися високоолеїновий соняшник. Ну, ми зараз про те, як у нас відбирають землю, як ми її віддаємо. Ну, дивіться, люди звернулися. Я не раз на своєму відео казав, всі, хто хочуть займатися самі, я землю віддаю. У нас, хоча договор ще не закінчився, треба ж там формальності, заяви, все це оформити, нема питань. Люди підійшли, кажуть, ми хочемо забрати, користуватися. Нема питань, оце ми відбили точки, приїхали за мій кошт, все поміряли, відбили, позвонив людям, кажу, можете, можливо, ви захочете там зорати, щоб ви не чекали, поки ми там всі ці документальні вопроси владимо, чи, можливо, там посіяти озиму, беріть, користуйтеся, нема питань, забирайте. Оце у нас так відбувається, <laughs> як в нас забирають землю. Без проблем забирають, без проблем віддаю. Хто хоче сам займатися, взагалі ніяких питань. Прийшли, звернулися, відбили землю і все. Беріть, займайтеся. Не раз на відео казав і ще раз вам кажу, що коли ви заключаєте договора, пишіть розірвання в односторонньому порядку. Не всі такі фермера, як Олександр Луценко, не то, що я себе хвалю. Ну, знаю багатьох, які так землю не віддають і дивляться на нас, як на дурачків, тобі ж на мене, і крутять у виска, що ти робиш. Ну, я рахую, що це людська земля. Я ніякого на неї права не маю, ні морального, ні законного. Хоча закон захищає. Но, знаєте, як вам сказати, ні один закон не стоїть на стороні землевласника. Більше всі закони написані тими людьми, в кого є кошти. А кошти є в агрохолдингів, є здорових фермерів, і закони пишуться під них. Тому я багато з людьми спілкуюся, і до мене люди підходять, які не можуть роками, десятками років забрати свою землю, тому що колись там хтось підписав, або там були підроблені навіть підписи на документах, зроблені договори там до 30-го, 40-го, 50-го року, на 25, на 49 років є, просто люди поробили. Тому що мене це теж, знаєте, ну, як здраву людину, чесно, Тому що я сьогодні вроді би як фермер, а завтра може такий самий землевласник. Ми повинні всі бути захищеним законом. І якщо держава дала цю землю, розпаювала, дала людині, і вона є власником, вона має всі права нею розпоряджатися, не в залежності від отих, знаєте, додаткових написаних законів, які вроді одні дали тобі пай, а потім забрали і все. Розторгнути договора практично нереально. Ви знаєте, як зараз я читав оці ну, договора, які пишуть там агрохолдинги вже оці новіші, там уже стільки умов написано таких різних, що ви їх зроду не виконаєте і зроду свою землю не заберете. Тому хто хоче ну, як бути власником, розпоряджатися своєю землею, дуже уважно читайте договора і підписуйте. І підписуйте на договорах в односторонньому розірванні. Тоді вам не треба там бути, полагатися тільки на порядочність фермера, отдасть, не отдасть, а бути в будь-який момент, коли ви захочете, ви зможете самі в односторонньому порядку розторгнути договір і займатися своєю землею. До речі, коли до мене люди звертаються по продажі землі, і я не можу по якій-то причині заплатити таку велику суму, яку йому запропонували, я також віддаю землю. Це опять же, рахуючи, що це земля людини, вона вправі за неї отримати ті кошти, які їй дають. Якщо я по якій-то причині не можу дати цих коштів, а людина, яка її купує, дає там більші кошти, можливо, їй ця земля цінна по якимсь там критеріям, то, будь ласка, рідко, та практично до таких ситуацій не було. Але я завжди, коли не приходить, якщо ми з вами не домовимося, не переживайте, якщо вам хтось дає більше, забирайте, продавайте, якщо вас не влаштовує моя ціна. Якщо ви хочете, підписуйте зі мною договор, да, ми беремо землю, звертайтесь, питань немає. Я сам пропоную людині, що в першу чергу я її вам віддам, коли ви захочете, а в другу чергу, якщо хочете, напишіть договор в розірванні, і там почитайте договор, уберіть які-то пункти, які вам не нравляться. Побули з вами, подивились, бачите, ще про землю поговорили, про договора. Хочу сказати, що кой-де є зимуючі, дивлюсь, бур'яни будуть. Ну, подивимося, яка буде зима. Звірі, до речі, якісь бігають. Подивились, вон, я ж кажу, чоловік забрав там в районі чуть більше 10, тут десь до 6. Вже здіскував, щось підготував. Тут ніхто. Ну, бачите, віддаємо землю чиста, чистісінька. До речі, можна сіяти по нулю. Ось хожу по полю. М'якенька, м'якенька земля, ось дивіться, м'яка, дивіться. Дуже часто я Я залишаю, я не раз розповідав, ну ще пару слов скажу по нулю. Оремо лі глибоко рихлимо раз в 3-4 роки. А після цього року не знаю, чи ми взагалі будемо тепер орати, глибоко рихлити. Можливо, будемо таке переходити на нуль. До речі, дивіться, всі орять, он дивлюсь, там їздять, глибоко рихлять, а ми нічого не робимо, ми займаємося будівництвом. У нас вся земля, бачите, стоїть. Палка в полі соняшника, до речі, теж стоїть. Це у нас під соняшник, те, що я казав, трошки здісковано. А це в основному, бачите, палка соняшника залишена. Так що ждемо снігу, щоб оця палка, оце все затримувало сніг. І у нас було хороше вологозабезпечення, і ми отримали хороший результат. До речі, не знаю, там запитували на рахунок добрив. Думаю, що добрива брати не буду. Ні під соняшник, ні під сою. Посіємо так, без добрив. По нулю. З мінімальними затратами. І з максимальною вигодою, да, для нас. Ну а як? По-другому ніяк. Що ми? Посів, побризкаємо перед посівом раундапом, посіємо, обробимо експресом. Ну і заберемо. Все. Ні фунгіцидів, ніяких листових підкормок, нічого, ніяких добрив використовувати я не збираюсь. І землю довбати, там культивувати, прикривати вологу, я нічого цього не буду. Єдине, що ще раз кажу, 650 гектар, 100 гектар у нас дисковано. Це для того, щоб раненько заїхати, зробити культивацію, підсушити землю, посіяти раненько тут, потім пройти, зробити міждурядку, побризкати еспресом, підгорнути, щоб було чисте поле. І це тільки робиться для того, щоб, я так розумію, ціна на соняшник буде, і вона буде, можливо, 30, 35, можливо, і під 40, щоб раненько зібрати і вспіти яку-то часть цього, що ми соберемо 100 гектар, продати по хорошій ціні, позаплатити орендну плату, позакривати ці там питання, а остальне тоді вже зберемо, положимо на зберігання, як все буде нормально у нас в країні. Ще ж я добавлю, коли вже так, знаєте, за паї зайшла, і тим паче в нас, бачите, трошки одійшло землі, запрошую. Не всі ж люди мають змогу обробляти землю, там є бажання забирати. Можливо, хтось вже бажання немає. Я так дивлюся, їздю ж, бачу багато ще сої, кукурузи в людей стоїть, бачу, і урожай буде не найкращий. Дивлюсь, люди і в нулі не вийдуть. Не то, що там получать орендну плату, а навіть і того не отримують, навіть просто нічого не отримують, а можливо ще й підуть у мінуса. Не кожен в цьому році посіяв соняшник, хтось посіяв сою, вона дала там тону, бо було зорано, хтось там дала 15 центрів, а у когось навіть менше тони, я знаю, дала і по 500 кілограм, то про якісь прибутки розмовляти нічого. Тому я запрошую, хто бажає, приєднуйтесь до нас, ми беремо землю, поки в нас є така можливість, працюємо.
Платимо не саму більшу ціну, знаєте, не вірте тим, хто вам обіцяє золоті гори. Як зазвичай вони цього не виконують. Ми платимо нормальну середню ціну. Ніколи не кажу людині, що я заплачу вам саму більшу ціну. Ніколи. Я вам заплачу завжди нормальну середню ціну. І запропоную нормальні, вигідні для мене і для вас умови. Отак должна бути розмова в моєму розумінні, а не то, що я, як мені дзвонять, а мені там безплатно фермер привіз машину солому, а мені безплатно фермер привіз машину дров, а мені безплатно фермер подоїв корову, коли я там поїхав десь відпочивати, а я йому дав наряд, він пішов за мене вправився. І бувають такі ситуації, дивлюсь, людей заганяють цих бідолах, хто хоче там забрати пай, таку кабалу, що він вже не знає, куди <laughs> від цього всього діться. Ну, городик, хто там звертається, оремо. Роман Сергійович, бачите, оре огород. Напишіть, як воно виходить. Нормально? Ну, сирувато, чесно вам скажу. Городик маленький. Бачите, здає назад, щоб не крутитися. Підзалипа, ну дуже сиро, тим паче тут на низ болото вообще караул. Ну, щось виходить. Фактично зараз орем безкоштовно. Та тих і огородів вже осталось. Дай Бог здоров'я тим людям, які ще займаються тими городами. Якщо от сьогодні у нас трактор поїхав, ми там орем, можливо, я зараз підійду, вам покажу. До речі, поїхали уманським плугом, трактором 60-70, зорати там буквально 3-4 огородика по 10-20 соток. Взагалі, про що там розмовляти? Люди вже ніхто не хоче займатися цими городами. В основному віддають нам, ми сіємо там сою або соняшник. До речі, у нас сівообороти, сьогодні там з агрономом спілкувався. У мене сівооборот соняшник, соя. От уже 2 роки соя, в принципі, результату не дає. Ну це можна сказати, як дивіться, як зайнятий пар був. А соняшник дав урожай на цьому році там в середньому 25. В принципі, соняшником підтягнули, це як зайнятий пар. Не скажу, що ми там дуже розбагатіли, ну, в принципі, на коліна не впали. В принципі, такий сівооборот я вже десь років 20 використовую. З багатьма була така дискусія, що це неправильно, це культури, які В принципі, в них там і одинакові болячки, що в соняшника, що в сої, що у вас там буде біда. Ну, 20 років ніякої біди нема. Гляньте на красоту цих полів, чистоту полів. І заїдемо по нулю, посіємо соняшник під експрес, високолийний Субео буде. Перед цим обробимо раундапом, потім обробимо експресом. І я думаю, діло буде, а ви будете дивитися, спостерігати, якщо живий, здоровий буду, буду вам знімати, показувати. З вас подобайка, саме головне підписка на канал. Підписуйтесь, за це гроші з вас ніхто не возьме, а мені буде приємно ділитися з вами інформацією і взагалі розуміти, що люди, підписавшись на тебе, якось цінять твою роботу, да, і поставивши тобі вподобайку. Так, ну що, хай поля відпочивають. Ми їх дуже не довбемо. Набирається саме головне волога. Як показав цей рік, волога — це саме головне. Ну і ще ми з вами, я думаю, заїдемо і в магазин «Моноліт», подивимося, як там розбирають будинок. Знайшлась, до речі, бригада. Дякую хлопцям, прийшли, зараз займаються. Ну так, пару кадриків вам ставлю. Вчора, до речі, на відео було, я трохи показував, ще сьогодні зніму. В будь-якому випадку трошки робота продвинулась. Здрасте, здрасте. Що, вже верха нема практично, да? Вікари працює. Начальство вон іде. Вже скоро до кирпича.
Доброго дня. КамАЗ, в принципі, можна вести, бо там уже більше не нагрузиш, бо під бортом не вилізете.
Добре. А може зараз стояти дуже зайнятий?
Та поки ще ні, ну.
Ну, може, і тобі прийдеться відвозити.
Здравствуйте.
Здрасте. Що воно, виходить? А ви переживали, що не вийде.
Я не показав, що не вийде.
Ні. Чого? Казали, не вийде. Все це так довго, сложно. Хороших людей все швидко і оперативно, правильно?
Де отвод?
Розберемося.
Да.
Михайлович, можна вас за секунду?
Да. Ну, борт, якщо що, Серега манітушкою зніме.
Якщо на базу вести, то да.
Та тут де ми його висипемо? Ти знаєш, де висипемо? Вези тоді на базу туди, в Зарябинку, там висипемо.
Чи машиняка дров, чи їх перевозити. Хай вже й не такі, що то.
Так а що, вони комусь?
Ви ж і там, а?
Вони нужні комусь, хай забирають.
Так а я не знаю, а машина тут нужна ще вам чи ні?
Це треба виїхати.
Якщо машина нужна, може б хто корпус забрав, хай поїде КамАЗ та і все. І в Сереги спросити тоді, якщо на базу вести.
Ну, зараз рішимо. Та ще знімати, ще ж верх знімати.
Да, всі ж он, да.
Ні, ну якщо на базу вести, просто добавити тоді ще, якщо борт будуть знімати на базі, от за що.
Там же ще робота. Ну, добавляйте, знімуть, він манітушка зніме.
Якщо на базу, то зніме, а якщо так десь.
Да. Да.
Так, потихеньку розбираємо, перевозимо, що до дров, що в КАМАЗ вивозимо. Там он машина якийсь товар нам привезла. Виїдемо сюди, якраз машина виїжджа. І ми сюди виїдемо. Моноліт вже вас заводити не буду. Ви все бачили тут, що у нас відбувається. Наша основна зараз задача — це розібрати будинок. Оце, як бачите, такі поля, оце знаєте, Олександра Луценка. Не орані, не глибокорихлені, не дисковані. Ну, є ще поля, дивлюсь, де й соя стоїть, ще й немало, вон, бачите далі. І соя, і ото далі, аж до посадки, то хтось зна куди. Це все ще до сих пір стоїть соя в полі. Гляньте, як люди сою прибрали, да? Скільки сої <laughs> залишилось на полі. Центрів, мабуть, 5. Яка стерня. Да. А я чесно думав, що це тут соя стоїть, а це просто вона так зібрана. Да. А була. Це ж одні хазяєви, оце бачите, отака соя стояла. І знову ж таки кажу, оце отут було зорано. Бачите, там, де було зорано, соя стоїть в листі. Можете звернути увагу, і дуже-дуже мало стрючка. В основному вона засохла зеленою, потім була засуха, вона простояла, потім відійшла, стала зелена в листі, а бобика так і не нав'язала. А оранка тут була 100%, а було б посіяно по нулю по дисковці, був би врожай. Ну, такі висновки. Ну, а тут же ви бачите, теж зібрали. І яка стерня залишилась. Що значить ви не використовували комбайни з флеш-жатками, зекономили. 5 центнерів втратили, а зекономили. Да. А якщо б дали за комбайн, буквально 1-1,5 центнера, максимум 2. От вам і збирання сої своїм комбайном чи своєю жаткою звичайною. Якщо нема хорошої копіровки, а тим паче флеш-жатки. Це їду і думаю, вони чого ту сою не зібрали, що в листі, тому що, напевно, що вона була дуже зелена.
Бо й в мене таке було, де в нас було глибокорихлення, оранка, вона була зелена, там, де була ноль і дисковка, вона рівномірно дозріла, дала свої 20 центнерів, 20 плюс нормальної якісної сої. А там, де вона була, це по оранки, по глибокорихленню, вона стояла зелена в листі, і ми її до сих пор, до речі, ще є у нас там клаптик 5 гектар, будемо завтра збирати. Можливо, і відео вам зніму. Ну, там врожайність така, до тони. Ну, а ще раз я кажу, глибоко рихлили, рвали трактора, палили солярку, платили зарплати, думали, що робимо ж краще, коли так. Хто ж думав, що по оранки чи по глибокорихленню будуть такі низькі результати, і це буде проблемою, навіть більшою шкодою, чим нічого не робити в полі. Тому я ще раз кажу, висновки ми зробили. Краще хай люди по оранки, дай Бог, будуть дощі, хай вони отримують 40, а ми отримаємо 35, ну без оранки. Ну зате, якщо, не дай Бог, буде засуха і вологозабезпечення буде слабе, я знаю точно, що я отримую стабільний середній врожай, а не дулю з маком. Так, цікаво, що це копається. У нас там два рва вже ось викопані. А це що, третій ще копають ров? Глянув, з траси з'їхав, думаю, що це тут копається таке? Саме головне в нього не заїхати, да? Точно, бачите, буде ще один ров. А скільки ж їх викопають, цих рвів? Іде ще один ров. Да. Вон, бачите, один ров. Вон другий. А це ще й третій копають. Взагалі у нас дуже багато полів перекопано. А це направлення буде ось сюди. Ще копатимуть один ров. А може, ще не один. Так, ми з вами поговорили, ми вже і дома, вже вечеріє. 4 часа, ну вже і темне. Темне. Так, ідемо займатися. Зараз змонтую вам відео, подивимося, що з цього всього вийде, що там я вам нарозказував. А вам всім дякую за перегляд. Да, дякую, що цей день провели зі мною, послухали мої думки на рахунок оренди, на рахунок договорів, на рахунок Вообще взаємовідносин між орендарем і землевласником. Ну, моя думка така, а ви напишіть свою, можливо, я в чому-то і не прав. Не забудьте нам вліпити вподобаєчку, підписатися і далі слідкувати за нашими відео. До речі, пишіть, яку б хотіли тему, можливо, підняти, поспілкуватися. Зараз уже скоро зима, в полі роботи не буде, тим паче, яка в нас робота, у нас все залишено по нулю. Тому завжди буду радий почитати ваші коментарі, відповісти на них і, може, підняти якусь тему. Пишіть свої ситуації по землі, по оренді, ситуації по цим доплатам. Та й взагалі, коли там, можливо, хтось продавав, як відносились орендарі, яка вартість гектара землі в вашому регіоні. Ну, у нас Харківська область, у вас, можливо, там другі. Я розумію, що там дорожче. Чим далі війна, тим дорожча земля, да? І оренда, звісно, на югах вона менша, десь де за Києвом, під Києвом, де йдуть дощі, там і оренда більша. У нас, я рахую, така середня оренда. У нас бувають і дощі, бувають і врожаї, буває і засуха, такий, знаєте, регіон не дуже стабільний, ну, гріх жалуватися. Жити ще можна. Да, пару років засуха, ну нічого, соняшник підтягує, як я говорив. Так що якось проживемо. Дякую ще раз, чекайте на нове відео, пишіть, коментуйте. Чекаю.